Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Аварійні бригади комунального підприємства «Теплоенерго» продовжують працювати на вулицях Івасюка і Коробова. Через це зупинені будинкова та районна котельні. Тимчасово без тепла мешканці сорока дев'яти будинків. По вулиці Романа Шухевича, шістдесят чотири, стався витік землі. Водопровідна бригада Чечелівського району працює на місці аварії. При обстеженні було виявлено, що труба в аварійному стані. Наразі проводиться заміна пошкодженого водопроводу на новий поліетиленовий. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Вона одинадцять місяців боролася за життя та вірила, що повернеться до улюбленої роботи. У Дніпрі сьогодні провели в останню путь речницю Де Ес Ен Ес Євгенію Дудку. Торік, десятого квітня, дівчина отримала тяжкі поранення під час чергового ракетного удару по аеропорту. Після цього Євгенія перенесла десятки операцій в Україні та за кордоном. У лютому повернулася до батьківщини та, на жаль, сьомого березня Євгенії не стало. На церемонії прощання побувала наша знімальна група.
З квітами та сльозами на очах у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Дніпрі проводять в останню путь речницю Де Ес Ен Ес Євгенію Дудку, її колеги, друзі та близькі.
Завжди були разом і на прес-конференціях, і на разом на різних виїздах, організовували різні заходи. Звичайно, їй буде дуже не вистачати її енергійності, активності, її патріотизму. Вона дуже вірила в те, що всі ми робимо одну важливу справу, вірила в перемогу нашої країни. А ми вірили в те, що вона все ж таки зможе подолати цю трагедію.
десятого квітня минулого року Євгенія отримала тяжкі поранення після повторної ракетної атаки ворога по аеропорту. одинадцять місяців дівчина героїчно боролася за життя. сьомого березня у київській лікарні серце Євгенії перестало битися.
Женя запам'яталась е, професіоналом своєї справи.
І вона несла службу на своєму фронті, на інформаційному, висвітлення на наших героїчних вчинків нашому. Ми разом були на ліквідації на одному із об'єктів, по якому чергово було нанесений удар рашистами, в результаті чого було шість поранених, в тому числі і Женя.
В Україні їй провели одинадцять операцій, після чого відправили у медзаклад Німеччини. Перебуваючи там на лікуванні, у травні вона вийшла заміж за рятувальника Ігоря Гетало. А також відсвяткувала свій тридцять другий день народження. До неї в лікарню завітала співачка Тіна Кароль. В середині лютого Євгенія повернулась в Україну, аби зробити ще кілька операцій в Києві.
Вона дуже мужньо боролася за своє життя, за своє здоров'я весь цей час. Намагалася, мріяла про те, що повернеться на свою роботу речником, буде працювати Д С Н С знову, знову буде, буде допомагати людям.
Останнє своє звернення на посаді Євгенія зробила за декілька годин до російської атаки десятого квітня.
О другій п'ятдесят п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про вибухи у місті Дніпро.
Того ж дня дівчина та ще п'ять рятувальників поїхали на ліквідацію наслідків ракетного удару по Дніпровському аеропорту, де потрапили під повторний обстріл. Речниця отримала важкі поранення, під її бронежилет влучив уламок від російської ракети.
Я їй завжди казав, що побережи себе, не лізь туди, куди не потрібно лізти. Але в неї був такий характер, що вона готова була, пам'ятаю, колись ми їхали, відправляли нашу команду на пожежу в Луганську область, так вона чуть ли не в багажник заліз для того, для того, щоб поїхати і там, ну, робити свою роботу. Людина, яка в такому молодому віці так себе поводить активно, так переживає свою роботу, мабуть, це рідкість сьогодні. Тому вічній пам'ять, Царство їй Небесне, безумовно, жаль.
За життя Євгенія Дудка неодноразово була нагороджена медалями за свою відвагу, навіть отримала орден за мужність третього ступеня.
Два чоловіки загинули внаслідок артилерійського обстрілу Червоногригорівської громади на Нікопольщині. Ще троє поранені. Понівечені транспортне підприємство, триповерхівка та сім приватних будинків. А ще господарські споруди, гараж, авто та лінії електропередач. Наслідки атак уточнюються. Піклування про малечу. Відділення денного перебування Дніпровського терцентру у Новокодацькому районі опікуються дітьми з інвалідністю. Тепер надання соціальних послуг для дітей з інвалідністю стало більш сучасним, інтерактивним, комфортним та ефективним. Що саме оновили, бачили мої колеги.
У відділенні для дітей з інвалідністю з квітня по жовтень минулого року проживали сорок шість внутрішньо переміщених осіб, з них двадцять дві діти. Для покращення умов перебування виконали поточний ремонт приміщень.
Сьогодні діти завітали до нас, але ще заклад на стадії відкриття. Ми ще будемо закінчувати роботи, але вже поточні були великі зроблені.
За підтримки ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією міст України оновили матеріально-технічну базу відділення. Загалом на ці потреби було виділено приблизно двісті шістдесят тисяч гривень. За ці кошти закупили меблі та нові спеціальні технічні засоби.
І планшети, і кілька потужних сучасних плазменних панелей, завдяки яким дітки зможуть інтерактивно навчатися, більше можливостей для того, щоб їх розвивати та адаптувати до нормального життя.
Ремонт завершують ще в чотирьох міських терцентрах – В Н Д, Соборному, Центральному та Новокодацькому районах. Загалом на ці ремонти витратили приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень.
Ще одна локація, яку проінспектував черговий містом – відділення міського центру соціальних послуг. Воно щоденно допомагає людям з інвалідністю в адаптації. Відвідувачі опановують соціальні навички та навіть вивчають професії. Трудова реабілітація здійснюється за двома професіями – швачка та оператор комп'ютерного набору. Які ще послуги отримують слухачі відділення, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Сколько у тебя ушей? Молодец.
Відділення міського центру соціальної допомоги відвідує сорок сім осіб з інвалідністю віком від шістнадцяти до шістдесяти років. Тут надають комплекс послуг з набуття або відновлення важливих соціальних та побутових навичок.
Вони можуть тут отримати дві професії, які офіційно їм будуть видані сертифікати, що вони можуть володіти професією швачки, також професією набору на оргтехніці.
Також тут організовують дозвілля, культурний відпочинок, творче спілкування, спортивні заняття та психологічну підтримку.
Воно доходить навіть до того, що ми вчимо дітей, як ходити в магазин, як їздити в трамваї, в тролейбуси, в маршрутці. От, тобто тут вони отримують ті навички, які, може бути, їм десь вдома не додали.
Нещодавно в міському центрі оновили педагогічний склад. Тепер для осіб, які потребують особливої уваги, працюють високоякісні фахівці.
Видурювали гроші у родичів загиблих українських воїнів. Співробітники Ес Бе У ліквідували шахрайську схему на Одещині. Зловмисники обіцяли постраждалим сім'ям своє сприяння в отриманні одноразової грошової допомоги від держави. За десять тисяч доларів шахраї обіцяли швидко зробити пакет документів, необхідних для оформлення компенсації. Аби змусити потерпілих віддати гроші, вони чинили психологічний тиск і погрожували бюрократичними перепонами. Тепер їм загрожує до восьми років ув'язнення. Наприкінці лютого Верховна Рада прийняла закон про компенсацію за зруйноване майно. Його розробляли спільно із закордонними партнерами. Документ повністю регулює отримання компенсації за збитки, нанесені державою терористом. Міська рада Дніпра стала першою громадою, яка надає постраждалим матеріальну допомогу в розмірі один мільйон гривень. Тепер за консультаціями звертаються з різних громад, аби налагодити такий процес по всій країні. Що передбачено законом про компенсацію, коли її можна отримати та як? Дивіться далі.
Повномасштабна війна Ер Еф проти України позбавила житла понад два і чотири мільйони людей. Однак це лише попередня цифра. Ще навесні минулого року Верховна Рада зареєструвала відповідний проєкт закону, аби забезпечити українців житлом. двадцять третього лютого Верховна Рада України прийняла цей закон в цілому та направила на підпис президенту.
Цей закон безпосередньо передбачений для задоволення інтересів, перш за все, людей, які втратили на житло, тобто він і, і налаштований на житловий фонд безпосередньо. На, наскільки він збалансований, покаже час, тому що зараз оцінити на сто відсотків надзвичайно важко, потрібно побачити, відчути, як буде реально проходити механізм хоча б фіксації. Розумієте, я вже навіть не кажу про механізм відшкодування.
Закон створили з допомогою іноземних партнерів. У ньому передбачені паралельні механізми для наповнення компенсаційного фонду.
Напрацьовується унікальний інструмент компенсації нанесених збитків. Аналогів нікого не те, що немає в Україні, його немає у світі. І це передбачено саме через те, що Росія є членом Радбезу ООН, і будь-які рішення відносно відшкодування компенсації, звичайно ж, Радбезом будуть блокуватись.
Закон зумовлює широке коло норм та правил, як подати та отримати компенсацію.
Заяви подаються через Дію чи письмово. Можна обрати регіон, чи готове житло, чи те, що ще будується. Виплати не залежатимуть від репарацій Р Ф. Під компенсацію підпадає житло, зруйноване під час війни та зруйноване після війни, але через її наслідки. Подати заявку на компенсацію через Дію, ЦНАП, нотаріуса, орган соцзахисту, отримати рішення комісії, житловий сертифікат через Дію, обрати житло на ринку нерухомості, доплатити власним коштом, якщо вартість житла перевищує суму сертифікату. Кошти можна використовувати на купівлю нового житла, інвестування в будівництво житла на первинному ринку, будівництво приватного будинку. Регіон отримання житла обирає сам власник. Головна умова – співрозмірна вартість нового житла і вартість зруйнованого. Якщо в обраному регіоні вартість вища, можна доплатити власні кошти. Окрім цього закону, ще діють місцеві програми допомоги людям, які втратили житло внаслідок агресії Р Ф. Після отримання акту обстеження люди можуть надати простий пакет документів до міської ради на отримання допомоги.
Людина може одержати не більш як один мільйон гривень. Це якщо ми говоримо про відновлення будівлі, тобто коли це ремонтні роботи, відновлювальні роботи, то людина додає, подає нам акт технічної експертизи, подає оцінку завдану, оцінку збитків, завдану його майну. І відповідно до цього може подавати і смети, розрахунки, тобто на, вже на ремонтні роботи.
Дніпро – перше місто, яке ввело таку матеріальну допомогу для тих, чиї домівки зруйнували ворожі ракети.
Ми почали надавати допомогу в один мільйон гривень постраждалим ще у минулому році. І е, нас підтримала наша обласна адміністрація, вона також додала до, до цієї допомоги свій мільйон гривень. І е, усі міста, які зазнали таких руйнувань, вони вже звернулись до нас офіційно, неофіційно. Вони просять поділитись досвідом, поділитись нашим порядком.
Міська рада Дніпра вже виділила матеріальну допомогу двомстам сорока п'ятьом особам на загальну суму понад сорок чотири мільйони гривень. Постраждалі мають право отримати як грошову компенсацію від держави, так і матеріальну допомогу від міста.
Павичі-втікачі. Троє екзотичних птахів втекли з одного з медичних центрів Дніпра. Пропажу працівники закладу помітили напередодні і одразу кинулися на пошуки. З моменту зникнення пройшла доба. Поки жодних відомостей про зниклих птахів не надходило. Медики звертаються до містян із проханням повернути пернатих у разі виявлення, оскільки екзотичні птахи дуже важливі для роботи центру. Чим саме? Про це далі у нашому сюжеті.
Один з павичів перелетів через огорожу і сів на найвищу гілочку ось на цьому дереві.
Працівниця медичного центру Віра Касьянова демонструє паркан, через який втекли три екзотичних птаха.
На жаль, вчора наші улюблені павичі, яких всі так люблять, наші особливо маленькі пацієнти, вони вилетіли зі своєї клітки.
Птахи, двоє темно-фіолетових і один білий, жили у великому вольєрі разом із декоративними голубами та фазанами.
Ам-ам-ам! Птичек много, да, Маша? Кто это? Птички. И большие, и мать. Ой, как полетел, да?
Пернаті у медцентрі знаходяться не просто так. Тварини є реабілітологами для маленьких пацієнтів закладу.
У нас детки с особенностями. Очень важен контакт. Многие страхи есть у них, волнения. И с помощью животных мы помогаем им.
Зоокуточок існує в медцентрі п'ять років. Щороку він поповнюється новими представниками.
У нас их очень уже много. У нас там больше пятнадцати птиц, две козы, два барашека. Нам еще пони мы хотим.
І зараз у центрі благають по допомогу і звертаються до всіх небайдужих.
Дуже засмутилися, коли ми не знайшли павлинчика нашого любимого. Він так гарно розпускав хвіст, такий був красавець ходив.
Конечно, для наших детей это трагедия. Они играли, они там отвлекались. Ну, надеемся, что э, кто-то, кто-то, кто-то будет ловить и вернет нам этот, наших животных.
Кілька років тому інші птахи вже вилітали з кліток, їх повернули небайдужі місцеві. Фахівці сподіваються, що цього разу станеться так само. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження павичів, повідомляйте за адресою Столєтова, сімнадцять або за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Зустрічі з героями. У Дніпрі відбувся благодійний сніданок з героями картин дніпровської художниці Єлизавети Борсук. Дівчина малює тих, хто допомагає українському народові швидше перемогти у кровопролитній війні. На полотнах зображені військові, волонтери, рятувальники та інші герої, що день за днем боронять нашу державу від ворога. Частину виручених з продажу картин коштів дівчина направляє Збройним силам України.
Від початку повномасштабного вторгнення Єлизавета присвячує свої картини війні. На полотнах зображує тих, хто виборює нашу свободу.
Війна змінила моє життя повністю, як і життя кожного українця. Та я побачила свою мету у документуванні історичних подій та облич нашої країни, які чинять супротив агресору.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що війна закінчиться, мистецтво завжди воно актуальне, люди пам'ятатимуть своїх героїв.
У Дніпрі відбувся благодійний сніданок за участі героїв картин мисткині. Серед них командир відділення Де Ес Ен Ес області Максим.
А в момент, когда мы залетел там, там команда э, и он,
Він у свій вихідний чотирнадцятого січня діставав людей з-під завалів будинку на Перемозі. Приїхавши на місце трагедії, рятувальник дізнався, що у зруйнованому під'їзді жила мати найліпшого друга.
У меня была с собой куртка в машине, боевка, я ее накинул, без каски, без ничего. Я хватаю, залажу к ней на четвертый этаж, э, э, с ней все было в порядке, получается, взорвался ее подъезд, но так интересно, кухня, вот кухня, и уже начинается коридор. Так выходишь на кухню, кухня еще стоит, а коридор смотришь, уже все, обрушен. То есть э, лифта, ничего нету.
Жінці пощастило залишитися живою. Максим витяг її з напівзруйнованої квартири. На іншій картині зображені іноземні медики, які нещодавно потрапили під ракетний обстріл.
На цій картині зображений Курт, мій друг, мій колега. Він норвезький парамедик, і тут зображений, як він під час виконання завдання надає допомогу цивільній особі.
Також учасники заходу мали змогу долучитись до створення патріотичної мозаїки.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Національний олімпійський комітет України спільно з федераціями з олімпійських видів спорту підписали звернення до Міжнародного олімпійського комітету щодо можливого допуску спортсменів Росії та Білорусі до міжнародних змагань. У заявці внесена вимога підтримати позицію України та залишити чинною рекомендацію виконкому Міжнародного олімпійського комітету від двадцять восьмого лютого минулого року щодо недопуску спортсменів Росії і Білорусі до міжнародних змагань до завершення збройної агресії в Україні. Міжнародна федерація Асоціації професійних футболістів ФІФПРО опублікувала заяву генерального секретаря Йонаса Бернгофмана з засудженням ідеї проведення зимових чемпіонатів світу у майбутньому. В ній йдеться про те, що турнір проходив посеред європейського клубного сезону. Час підготовки до чемпіонату світу в Катарі був зменшений зі звичайного тридцяти одного дня до семи. Він наполягає на тому, щоб знову проводити мундіаль взимку, необхідно провести перемовини з національними лігами, щоб повністю змінити їхній календар і забезпечити відповідний час для тренувань та відновлення. Це означає <clears throat> перерву у змаганнях на два або два з половиною місяці, на що національні ліги навряд чи погодяться. Натомість президент ФІФА Джанні Інфантіно вважає, що проведення чемпіонату світу взимку позитивно вплинуло на якість футболу, адже посеред сезону гравці перебувають у кращій формі, аніж наприкінці. Україна може втратити місце у заявці на проведення футбольного чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року з Іспанією та Португалією, де її може замінити Марокко. Причини такого рішення – руйнація інфраструктури нашої держави, адже нова хвиля ракетних ударів Росії спричинила спустошення по всій країні, а ймовірність того, що Україна відновиться, щоб приймати матчі групового етапу турніру через сім років, стає все меншою. Існує також невизначеність і у керівництві Української асоціації футболу після того, як її президента Андрія Павелка заарештували в листопаді минулого року за звинуваченнями у шахрайстві та відмиванні грошей. Замінити Україну в заявці збирається Марокко, близькість якого всього лише вісім миль до Іспанії, робить партнерство більш практичним, тоді як між Україною та Іспанією одна тисяча миль, а Португалія ще далі. Втім, заявка Португалії, Іспанії та Марокко ймовірно зіткнеться з конкуренцією ще двох групових бажань Саудівської Аравії, Єгипту та Греції, а також спільної пропозиції від Південної Америки за участі Уругваю, Аргентини, Парагваю та Чилі. Матч кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири Англія-Україна, що відбудеться двадцять шостого березня в Лондоні на стадіоні Вемблі і розпочнеться о дев'ятнадцятій годині, транслюватиметься загальнодоступними регіональними каналами Суспільного. Права на цифрове мовлення отримає платформа Мегого. Наразі вирішується питання щодо узгодження технічних параметрів з УЄФА для організації аналітичної студії до та після поєдинку. Рік тому Українська асоціація футболу та УЄФА домовилися про безкоштовні права на трансляцію стикових поєдинків збірної влітку минулого року. Оскільки військова ситуація в Україні не змінилася, ці домовленості діють і на період початку кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. У Польщі фонд «Наша Варшава» та баскетбольний клуб «Варшава» запустили ініціативу з підтримки баскетболу в Україні та ініціювали збір коштів на відновлення та реконструкцію спортивного комплексу «Авангарду Київ», який постраждав від російського ракетного обстрілу. Організатором акції став вісімнадцятирічний українець Микита Білко, який після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України переїхав до Польщі, де зараз виступає за тамтешній колектив «Варшава». Окрім цього, клуб планує провести турнір «Варшавський баскетбол» для Києва, а зібрані гроші від змагань також будуть спрямовані на відбудову того ж таки самого спортивного клубу «Авангард». Донецький «Шахтар», єдиний представник України, що залишився у Єврокубках, продовжує славний шлях у нинішньому сезоні на континенті. Гірники вимушено попрощалися з легіонерами, вигідно продали Мудрика, зробивши влітку ставку на своїх вихованців. На стадії однієї восьмої фіналу Ліги Європи наша команда зійшлася з посереднім за європейськими мірками Феєнордом з Нідерландів, який нині очолює турнірну таблицю чемпіонату своєї країни. Напередодні зустрічі «Шахтар» мав кадрові проблеми.
Відразу три ключові футболісти оборони Бондар, Конопля та Михайліченко перебрали жовтими картками. Якщо говорити взагалі про поєдинок, що, до речі, на післяматчевій прес-конференції визнав і наставник гірників Ігор Йовічевич, то результат зустрічі виявився кращим, аніж гра у виконанні його підопічних, де безсумнівно кращим був голкіпер Трубін і, звісно, ветеран Ракицький, який відкрив рахунок після подачі кутового, м'яч вдарився в його спину, після чого за божевільною дугою залетів у ворота голландців. Гості відігралися наприкінці поєдинку, Пайшан навісив у штрафний майданчик, а Буль Яуде, який вийшов двома хвилинами раніше, головою зміг встановити остаточний рахунок нічия один один. Звісно, у Роттердамі у матчі відповіді буде набагато складніше, проте тоді основні захисники повернуться і атака зможе діяти розкутіше. Загалом усе найцікавіше у нас попереду. І завдяки нічиї Шахтаря для України стала, спала напруга у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Хоча подібне сталося ще після поєдинків однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи та Ліги конференцій, коли ми виконали стратегічне завдання на сезон місце у топ п'ятнадцять. Вдалося завоювати навіть чотирнадцяту сходинку, бонусом до якої додається гарантований груповий етап для одного з учасників єврокубкової заявки. Рівно за тиждень вирішиться, чи продовжить Україна євросезон, і яким би не був підсумок виїзду Шахтаря у Роттердам, глобального провалу вже не буде. За це хвала Збройним силам України, а потім, звісно, футболістам. Форварда збірної України Артема Довбика, Артем Довбик може залишитися і надалі у спортивному клубі «Дніпро один». Його виконавчий директор Андрій Русол заявив, що вони обговорюють з нападником пропозицію контракту, який завершується тридцять першого грудня поточного року. Вважаю, що ми знайдемо компроміс і все буде добре, резюмував Русол. Тим часом команда дев'ятнадцятирічних спортивного клубу «Дніпро один» розійшлася нічиєю один один зі своїми ровесниками з київського «Динамо» у матчі чергового туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Столичні на тридцять четвертій хвилині повели у рахунку, відзначився кримчанин. Наша команда відігралася у другому таймі, коли після навісу з лівого флангу Жданова Баденко впритул розстріляв ворота динамівців. У турнірній таблиці дніпровці перебувають поки що на дев'ятому рядку. І на закінчення про таке: українець Антон Коробов переміг грека Стаматіса Куркулуса Артідіса, набрав шість з половиною очок з семи і утримує одноосібне лідерство у ході індивідуального чемпіонату Європи з шахів, який триває у сербському місті Врнячка Баня. Змагання проходять за швейцарською системою в одинадцять турів і є відбірковими на Кубок світу дві тисячі двадцять три, який відбудеться влітку в столиці Азербайджану Баку. На четвертій позиції розташувався ще один наш співвітчизник, екс-чемпіон світу Руслан Пономарьов. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.